ШКОЛА ЄВАНГЕЛЬСЬКОЇ НАУКИ ТА БЛАГОЧЕСТЯ. У Чернівцях для православних віруючих організована школа євангельської науки і благочестя. У школі проводяться лекції викладачами Чернівецького православного богословського інституту у форматі щотижневих зустрічей з віруючими. Проводяться заняття з Святого Письма, православного віровчення, православного богослужіння. Лекції відбуватимуться щонеділі о тринадцятій годині в навчальному корпусі Богословського інституту за адресою місто Чернівці, вулиця Марка Черемшини, десять А. Будинок відпочинку для молоді. Будинок відпочинку у Чернівцях є осередком для дозвілля, відпочинку, оздоровлення та фізичного виховання молоді. Основне завдання – налагодження зв'язків між молоддю, надання допомоги та підтримки в реалізації молодіжних ініціатив. У будинку відпочинку проводяться цікаві, дозвіллєві, інтелектуально та духовно розвиваючі активності. Саме тут відбуваються регулярні зустрічі молоді. У гостинному корпусі створені комфортні умови проживання та організоване якісне харчування. Наповнюваність спальних кімнат не більше чотирьох місць. Паломництва святинями Буковини, ознайомлення з пам'ятниками духовної історії столиці Буковини Чернівців, відвідування резиденції буковинських митрополитів, монастирів і храмів області і самого міста, огляд старовинної архітектури австрійського та румунського періодів, Екскурсії в Карпати. У Чернівецькій області, регіон Буковинських Карпат, розташоване подвір'я інституту. Для молоді організований відпочинок та оздоровлення в Карпатах, де створені всі необхідні умови для гірського відпочинку, комфортного проживання в оточенні гірської природи, де можна насолоджуватись неймовірними краєвидами гір, дихати чистим повітрям, що сприятиме активному відновленню духовних і фізичних сил. Для оздоровлення і відпочинку приймається молодь впродовж усього року.